Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас двадцяте грудня двадцять третього року. День у нас сьогодні видався дуже гарний, сонячний. Я прийшла на свій участок і хочу показати деякі сорти, які мені сподобалися, як вони поводять себе взимку, як стоять стаканчики. Є такі сорти, що слабенькі, але я шукаю такі стойкі сорти, щоб не дуже вони хворіли, щоб легко їх було вирощувати. І коякі сорти я хочу вам показати, що, як вони себе, як вони виглядають. Ось, наприклад, у мене сорт Гармонія, я його садила восени. Він непоганий, я вже його подивилася, він такий непоганий, кущики добре розвинулися. Ось поділилися на два, на три, ось раз, два, три, на три рожка. Деякі, майже практично всі е, кущики, це ж ремонтантний сорт, ось випускають квіточки, ну я їх буду обривати. Ось, дивіться, ось яка квіточка, вона навіть і не змерзла. Листочок такий гарний, чудовий. Подивимося, яка буде ягідка, бо це сорт у мене новий, я його ще не садила. Так що поки цей сорт мені поки подобається. Це в мене сорт, а це купчиха. Ну, купчиха тут теж непогана вся. Тут гарні такі розетки получились. І досі вона все рівно випускає ці квіточки. Теж непоганий сорт, подивимося. Дуже сподобався мені сорт. Такий компактний, гарний, і кущики такі красиві. Теж квіточки ось випускає. Оце в нас зима. Взимку, як ото у сказки, дванадцять місяців вийшли за підсніжниками. Ось дивіться, які квіточки, і вони геть не померзли. Нічим я ж, дивіться, я нічим не вкривала, був і сніг, і обледенення було, це все розтаяло. Але бачу, що кущики непогані, зелені, хвороби немає. Подивимося, як буде, що буде весною. А ось хочу показати, я ще ж ставила стаканчики е- і казала, що не треба їх нікуди убирати. Я вже таке робила, вони в мене зимують коло маточного кущика. Ось дивіться, такі невеличкі стаканчики, нічого не вимерзло, все росте, сир, шапочка вверх сильно не нарощується, але корінчики ось ростуть. Ось дивіться, які корінчики. Тобто, то есть, якщо Ви укоріняєте пізно осінню розсаду, ставите у стаканчики. Можна її зрізати і уносити у ящики, в теплиці ставити. А так як у мене я пленку всю знімаю, у мене теплиці розкриті, воно у мене все зимує на вулиці. І вони теж хорошо розвиваються. Розвивається в основному тільки коренева система. Верх не росте, верх буде рости, коли вже буде тепло. Хоча теж, ось бачите, серединочка все, все росте, все вилазить. Ось такі невеличкі стаканчики, а ось корінчики практично є у всіх. Так, цей сорт теж я, мені він подобається, як він виглядає. Це в мене сорт Сенсація. Так, цей сорт теж непогано себе почуває. Це Віваро. Це я вам показую ремонтантні сорти. У мене тут в основному, ну, деякі і не ремонтантні попадаються. Це взагалі зовсім була посадка осіння. І ось теж один рожок, він ще не поділився, але ось отож квіточки випускає. Хоче вже ягідку, мабуть, мені дати. А ось тут ось взагалі, дивіться, тут дуже багато рожків, і ось дивіться, скільки квіточків дав. Непоганий. Так, і цей сорт теж подобається. Я їх всі буду розмножувати. Це в мене, а що це? Каб... Кабріла. У мене записи вже від дождя стерлись, але я позаписувала у зошиті, в мене все підписано. Весною заново зроблю, названня підпишу. Теж ось стаканчик, навіть ось ось стаканчики викидує цвіточок. Тобто воно все живе, воно все розвивається і непогано воно себе почуває у, під відкритим небом. Так. Ну, оце такі сорти. Трошечки я вам поки що зніму, а потім далі е, буду ще робити. Весна не за горами, буду знімати, далі вам відео показувати. Тобто, дивіться, всі ремонтантні сорти, вони всі майже хочуть цвісти. Е, стаканчики всі стоять, всі живі. Так, це в мене сорт, це в мене сорт румба. Такий листатий, ну оце буде прибиратися, оці всі листочки. Буду залишати тільки серединку. Оце все погане буду убирати. Це теж у мене осіння посадка. І тут теж у мене стаканчики стоять. Ну, вони такі жирні, гарні. Тут і шапочка зверху наросла. Ого, а вкорінилася. Ось, о, дивіться, які коріння. Тобто, сміло можна, зараз я його так заново поставлю, закопаю.
Бо, а вдруг завтра буде сніг, хай воно тут собі стоїть. Так, це я бачу таке, таке листате, дуже листате, воно ось аж полягало, це теж буду все тоді прибирати, серединку тільки буду залишати. Це в мене Алегро, да, це Алегро, я вже його бачу. Теж тут стаканчики стоять, усе. Ну ось, ось такий огляд. А ось це, наприклад, грядочка, це в мене Альба. І я бачу, що вона трохи, мабуть, і заболіла, і захлорозила. Ну, подивимося, поубираю тут усе навесні, пробризкаю. Тобто оті впереді сорти ремонтантні, то мені дуже сподобалися, як вони себе поводять. Так, і ще мені, ось тут я, це вже зовсім геть була чуть ли не зимня посадка, це в мене Пудж Анджі. То теж воно таке компактне, непогане, зелене. Ну, воно ще, ще вони тільки, а теж ось вилазить, квіточки випускають, ну це я все буду зрізати, воно мені не нужне. Я вирощую на розсаду, кое-які грядочки залишу, щоб подивитися е, ці ягідку, то подивимося. А це мій улюблений сорт, це Амі. Він взагалі безподобно зимує, переносить. Це вже було дуже-дуже холодно, вже і сніг е, пролітав. І я, жалко було оцих вусиків, я їх взяла, отак поставила, вони геть маленькі. Але ось дивіться, корінчики ростуть, усе росте, так що можна оці саджанці не викопувати, а залишати їх на грядочці, хай вони собі ростуть. А навесні я їх позрізаю, виставлю у ящики і буде посадковий в мене матеріал. Оце в мене, тут воно, звісно, все змішалось, але це один сорт Амі, п'ять рядочків у мене. Ось, наприклад, це молода посадка, а сюди і це кущики вже одногодічні, год їм. А ось серединка на, сюди вусика я не, в стаканчики не ставила, але вони, ось дивіться, поприживалися, невеличкі, непогані. Всі старі листочки я тут поубираю, а оце міжряддя викопаю, буде теж гарний посадочний матеріал.
Ну, ось так, невеличкий огляд такий полуниці я вам показала, бо день гарний, сонячний, захотілося щось уже робити. От. Ну, але ще ж зима. Трохи почекаємо, прийде весна, будемо все вирощувати ягідку, все буду знімати, бризкати будемо. Також у мене ще, я вам пізніше покажу, там у мене є полуниця посаджена в ящиках, це як мобільні грядочки, то там я буду вирощувати її без хімії. То вона, звісно, дуже гарно себе чувствує, там і ґрунт хороший, і саджанці були гарні, потім навесні я вам все покажу. Ну, а поки що на цьому все. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, все буде добре. До побачення.